Миру нам і добра. Сьогодні відбувся очередний обшук у Ясновида, у жінки Ясновида, жінки Відани із роду Вратіл. Це жінка Ясновида, нашого друга, брата із роду Вратіл. 2 місяці більше чуть тому був обшук в нього, типу його обвинувачують в якійсь там сфальсифікованій ухвалі. В той день, коли був у Остапа Стахіва обшук, у нього теж був обшук і вилучилася вся техніка. Спустя 2,5 місяці, чи скільки там пройшло, проводили обшук у його дружини по іншій сфальсифікованій ухвалі. До цього я багацько говорив з Ясновидом, з Віданою, з Остапом і з іншими нашими знайомими, друзями, братами, сестрами різними, хто в нашій кругу спілкування знаходиться. І причиною я вважаю і вбачаю це позиція боротьби, тобто постійна боротьба з системою. Ми цю систему не створювали. Система сильна, організована добре, в неї багато ресурсів, багато кадрів, <laughs> як то кажуть, багато службових осіб, посадових осіб, багато слуг у цієї системи, багато ресурсів, добра організація. І треба поважати цю систему. І чому, коли в мене був минулого листопада 2023-го обшук по сфальсифікованій ухвалі, то грубий такий повний в окулярах дядько Служби безпеки корпорації Україна, він питався, для чого мені це потрібно. І я спочатку, до мене не доходило, що я постійно був у боротьбі, а потім я це побачив на холодну голову, що я постійно борюся з поліцейськими, з ТЦКшниками, там, на політиків газував, що вони такі сякі. Але по суті нічого не було створено. Дуже багато ресурсів було потрачено на боротьбу з системою. В результаті постійні обшуки, тиск, переслідування, вилучені речі, сфальсифіковані кримінальні справи, куча проблем і труднощів, які кожен розгрібає сам як може. То, по суті, це результат тільки, скажімо, негативний результат, і дуже багато ресурсів на це все тратиться, і нічого не було створено натомість, паралельно, альтернативно. І з позиції боротьби, я вважаю, потрібно переходити в позицію сотворіння нового ореолу життя, нового світу, нового середовища, ореолу нашого життя, і в якому ми з вами живемо, чи будемо жити, чи хочемо жити. Тобто живемо ми в цій системі, але ми її не створювали. Ми її не створили альтернативної системи. За 3 роки, коли там права людини заснувалися, можна було сотворити багато, але нічого не було сотворено, і я вважаю, що це абсолютно, крім того, що ми тоді присікнули цифровий концлагерь по ковідлоку, в пашпортах і так далі. Окрім цього, це лише неприємності, труднощі, тобто там цей рух був провальний. Я про нього взагалі не згадую, хоч я там брав активну участь. Це була позиція боротьби, і ті всі ресурси і підтримку можна було використати на творчий поток. Ну, це вже в минулому, цього вже всього не існує. Існуємо ми зараз, і що ми можемо зробити, що ми можемо сотворити і создати. На це потрібно всю увагу направляти. Це позиція творця, це позиція гравця. Но грати не в ті ігри, не в тому віхрі постійної боротьби, де будуть постійно жертви, де сильніший буде завдавати сильніших ударів, хто володіє більшою силою і ресурсами, а це система, і постійно це будуть, скажімо, втрати, жертви, і хтось буде потерпілий постійно, тому що система знає, як це зробити силою, такою, такою чи такою. В неї є для того інструменти, є для того ресурси. А ми натомість, щоб для чого з нею боротися, якщо ми її не створювали, створимо свою альтернативну середовище, простір, і система хай собі там займається своїми, ми собі займаємося своїми справами. Без причини і наслідок цих всіх подій, розумієте, вони в тому всьому знаходяться, вони там самі управляємо, ті службові особи, їм самим не дуже зручно робити ці дурниці абсурдні, і по них видно, що їм незручно, коли люди приходять, починають їм задавати запитання. По суті, я також хочу вам сказати, Леся Котеляк, Володима, Володимир, всі там, хто задіяні, що я не злюсь на вас, ви мені показали, що я в боротьбі знаходжуся. Я пропрацював це, вийшов з боротьби. Зараз деякі поліцейські зі мною здоровкаються. Вот. І Я не, скажімо, поважаю роботу кожного і вважаю, що кожен має можливість навернутися до Бога, перестати служити сатані, перестати виконувати злочинні накази і має можливість своєю душею піднятися до рівня людини, чоловіка, того, що чоло має і віку відкритою до Вищого, до Всевишнього. Тому недавно були посланці від Лесі Котеляк, слідчої ВП номер 1. Хотів також звернутися до вас у відео, Леся. Там проживають батьки, там прописана фізична особа, але фізична особа там відсутня. Розумієте, через яку ви хочете діяти. Я вам написав звернення, що приєднання буде прирівнюватись, і написав вам висуну оферту. І перестаньте присилати тих посланців. Я розумію, що, може, вам віддають злочинні накази, і ви там щось відпрацьовуєте, скажімо. Ну, перше, що я вам сказав, що фізичної особи відсутня, що я перед вами явився як мужчина з власним іменем, із роду конкретного, я все вам озвучив. Друге, що особа свідком не буде, тому що особа паперова, вона взагалі, грубо кажучи, десь є, не там, куди ви посилаєте своїх посланців. Тобто не там, де живуть батьки, не там, де вона прописана чи приписана. І здійснювати терор на моїх батьків через те, що вам віддають злочинні накази, я би радив припинити вам, дати пораду, що, ну, досить, досить дурницями займатися, тому що відповідальність все одно ж ви несете перед Всесвітом, перед Всевишнім за своє діяння. Начальник, який дає вам ці накази, він не буде нести за це відповідальність, лише ви. Тому я бажаю вам умиротворитися у серці. Можливо, буде така далі у вас можливість прийти на прокачку, на практики, де ви зможете заспокоїти серце, ум, поладувати фізичне тіло і душу, і також навернутися до Всевишнього, щоб у вас вже був мир у серці, бо ви маєте такий шанс, маєте таку можливість Я з вами, мені немає за що з вами боротися і що ділити. Ви вибираєте та, що вам робити, звичайно. Проте завжди є можливість все змінити, навернутися до Всевишнього. Та я вам цього бажаю.